На чергове засідання громадської ради при облдержадміністрації запросили заступника начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області Романа Гаврилюка.
На сьогодні пані телебаченням і телекомпанією «Поділля-центр».
Члени громадської ради наголосили, що останні прикрі випадки хуліганських дій у будинку рад вказують ледь на небездіяльність міліціонерів, адже саме вони покликані наводити громадський порядок в краї та мають для цього відповідні повноваження.
Я би хотів відзначити, що питання першого я, я згадаю те, що
Правоохоронець у свою чергу розповів, на забезпечення громадського порядку в області залучають більше чотирьохсот міліціонерів.
це питання збереження поінформувала і члени, був створений саме майданчик,
Це і патрульна служба, і дільничні інспектори, і співробітники Державтоінспекції, Державної служби охорони і навіть підрозділу «Грифон». Крім того, їм допомагають іще більше сотні представників громадських формувань та недержавних охоронних структур.
Костряника. Хочу поінформувати.
Проте виконувати свої обов'язки повною мірою вони наразі не мають можливості.
Враховуючи ті події, які відбуваються на сьогоднішній день у державі, у нас багато працівників зайняті ну, трошки іншою справою, чим вони мали би були зайняті бути в мирний час. Тобто все-таки в нашій країні йде війна. І прямо або побічно все-таки це чіпляє десь дев'яносто відсотків, мені кажеться, особового складу органів внутрішніх справ. Ті ганебні випадки, які відбуваються в нас в області, те, що відбулося і з першою особою, звичайно, мені на превеликий жаль, що воно є так. Мені шкода, що нас міряються силами партії, які були до того часу в коаліції, на сьогоднішній день вони між собою в опозиції. Мені прикро, що є на сьогоднішній день у нас ось така тенденція.
Що стосується побиття губернатора і взагалі подій другого липня у будинку рад, Роман Гаврилюк повідомив, на сьогодні порушені п'ять кримінальних справ. При цьому трьом учасникам тодішнього безладу вже оголошено про підозру у вчиненні правопорушення. І ще одну особу наразі оголосили у міжнародний розшук. Тобто слідство триває. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.